У вісімнадцятирічного ярмолинчанина позивний «Кіндер». Він боєць батальйону «Айдар». На захист кордонів нашої країни хотів стати одразу після Революції Гідності. Просився більш як півроку, запевняв усіх, що йому двадцять один. Про те, що лише вісімнадцять, зізнався, коли вже сідав у потяг. Знав, що мама його рішення не схвалить, тому і збрехав, що поїхав до товариша. А вже через два тижні подзвонив їй і сказав, що на сході і бере участь в антитерористичній операції.
Коли падав перший град, це от дуже страшно. Там ти не чуєш геть звука бах, там треск. Такий треск, що невозможно винести його.
Зараз у Кіндера відпустка, проте тривала вона всього лиш кілька днів. Вже п'ятого березня повертатиметься знову на схід. Каже, з нетерпінням чекає на зустріч із командиром Чіпом. Незалежність нашої країни Кіндер захищав останніх півтора місяця. Зі своїм батальйоном перебував у Кряковці та Щасті. І хоча військового досвіду не мав зовсім, каже, його навчили усього необхідного.
Була людина до того, як я їхати, я, слава дякую цій людині, вона, якщо буде дивитися, пойме кому. Вона нас і вчила і стріляти. Те, що гла- саме основне, вона нас навчила і показала.
Разом із Кіндером у відпустку на кілька днів прийшов і його побратим, грузин з Хмельницького Гіві. Він також доброволець і хоча запевняє, що сам нічого не боїться, каже, коли бачиш, як гинуть люди і серед них маленькі діти, це справді страшно.
Мне надоело вот это, это телебачение смотреть, которые брешут. Погибли две тысячи, допустим, и говорят, что десять человек. Уже не могу это все смотреть. Ну, я пошел вот сам вижу все, что делается, как делается.
В антитерористичній операції участь беруть і батальйони з Грузії. Неодноразово земляки кликали Гіві перейти до них. Проте боєць запевняє, свій вже рідний Айдар ніколи не зрадить і разом з усіма небайдужими українцями боротиметься за народ і за країну.
Буду отстоять до конца. Пока на Украину победа не будет, я оттуда ни шаг никуда не сделаю. Если не было волонтеров, нам был хана. Я это сразу говорю. Если не было эти люди, нам был хана. Я вот дякую дуже щиро. Дай Бог, что они больше и больше их были, что они нам помогали, что мы живыми оттуда вертались и не, не ходили голодные.
Приїхавши у відпустку, кіборги зайшли до волонтерки Тетяни Баско, яка опікується ними, і вкотре їй та усім небайдужим хмельничанам дякували за допомогу та підтримку. І знову не йдуть із порожніми руками від благодійниці. Тетяна Баско для хмельницьких айдарівців завдяки зібраним коштам придбала три форми та один тактичний рюкзак.